Так, подаруночки — це завжди приємно. Pattex порадував. Зараз е, розкриємо, подивимось, що, куди, як. Отож, тож, отож. Так, що у нас одразу з Різдвом, з Новим роком. Дуже дякую, навзаєм. Е, що там далі йде? Е, коробочка, коробочка, якась чорна загадкова. Відкриємо пізніше. Далі що? Якийсь клей, три грами. Е, клей секунд клебер. Ну, щось клеїти за секунду. Так, далі у нас що? Це секундклебер для скла. Поняв, треба буде стакан якийсь розбити. Далі файний жовтий е, блокнотик. Да. Приємно, що якісь кольори не чорні, банальні, а яскраві, цікаві. Куди-небудь знадобиться обов'язково. Що там далі у нас? Ще якийсь клей. Прозорий, універсальний. Дівчат, можна ним склеїти, цікаво? Так, далі що? Далі каталог та стандарти. Хенкель. Що, куди, як, навіщо? Це потрібна штука. Дуже потрібна. Це в нас що? Версія скорочена того самого, правильно? Що та чим приклеїти? Пам'ятка така собі. І що ще? І ручка. Так, а тепер найзагадковіше коробочка. В коробочці. Ось таке. Ага. Я поняв, це ця чашка, термочашка, чи як вона там зветься. Ніколи такими не користувався.
Ти впевнена, що він мертвий?
Але, ну, тепер гріх не спробувати. Прикольна штука, не знаю, чи буду користуватись постійно, але спробую обов'язково. Дякую. З Новим роком.